Пані в склеп зайшла. Скінчилась інвентаризація. Ще з порогу мені: «Здрасте». Українізація, відчуваю, знову буде. Згребла нерви в жменю. Лагідно ж зробити як? Шмиг дулю в кишеню. Добрий ранок, прошу пані, заходьте, будь ласка. В покупця дивлюсь, недобра на лиці гримаска. Я прийшла к вам лук купить. Я ледь не зомліла. У сусідній склеп ідіть, там і лук, і стріли. В спорттоварах там моя подружка працює. Дивлюсь, пані пар пускає й на місці гарцює. Дайте мне тогда цибулі, на витрине вижу. То торішня, вам яку, ріпчасту чи свіжу? Вже цибулю набираю і зиркаю тривожно. Та хап гілочку з букета. Пані, де ж так можна? Я поставила, щоб людям око милувати. А ви ніби в себе вдома квіти воровати. Та понюхала, аж чхнула, завернула очі. Так люблю сирень я сильно, правда, нету мочи. Я вже взяла руки в боки, а я це вміла. То бузок, галузка гарна і до того ж біла. А сирень звучить так гидко, тут же ж ходять діти. Ставте гілку в вазу швидко, сил нема терпіти. Сирень.